Ми займаємося, <clears throat> займаємось збором, так сказати, так, народ сам зносить до нас всі речі, які потрібні в АТО. Шкарпетки, труси, миючі засоби, засоби гігієни, от рукавиці переді мною, от і від опіків і ран, спреї всякі. Ну що, є жгути. Це прийшла посилка з асоціації Клівленд Майдан. Це є Парма, Огайо, Сполучені Штати Америки. Там наші хлопці, мої, мій син і його друзі, організували, організували цю посилку дві. Дві посилки. Зараз їде тепловізор. Між іншим, ми сьогодні вже ввечері будемо мати тепловізор. Він досить недешевий. Там порядка чотири тисячі долярів він коштує. Трошки більше. Навіть дають американці, навіть дають нам знижку за такі речі, бо вони знають, що це їде на Україну, що це є для, так сказати, для вирішення цієї військової проблеми, яка нас застала. Ну і фактично ми дуже вдячні. Є такий Павло Карпін, є його товариші, є дуже багато людей сприяло цьому, щоб оці, ці вантажі сюди приходили. Ну, надіюся, що і далі будемо працювати в цьому напрямку, щоб якось підтримувати наших хлопців, адже вони, вони не то, що заслуговують, вони герої наші.
Також Коломийська самооборона хоче подякувати цій американській діаспорі, яка стає, є, має розуміння і розуміє, що вона допомагає не, як кажучи, Коломийській, а допомагає а, там людям в АТО, на, наш, нашим солдатам. І ми дуже їм кажемо велике спасибі громадне. І хочемо з ними співпрацювати і не тільки з американською цією спільнотою, а можемо, кажу, хотіли би, щоб підключилися і Італія, якщо є, і ну, всі, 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 хто є, бо ну, наші люди розкидані по, ці, по цілому світу, і вони повинні розуміти, що якщо вони нам не будуть допомагати, не тільки громада Коломийська і вони, то ми щось, як кажучи, це зведемо докупи. Велике-велике вам спасибі.
Так, допомагає нам і Америка, і Італія, бо недавно прийшли шоломи з Італії, і ми, в свою чергу, не є надзвичайно, там, скажімо, не є багатою організацією, ми не, не маємо своїх якихось рахунків, великих коштів, але в свою чергу ми займаємося тим, що ми сортуємо при потребі ці всі речі і е, обіцяємо, що доставимо їх по потребі хлопцям туди на передову. Оце наше таке завдання, за яке ми, ми займаємося, і ми дуже хочемо, щоб це найскорше закінчилося. Це вся війна, це вся дуже непогана, така погана, значить, дуже погана ця ситуація. Дай Бог, щоб це вже, скажімо, не пригодилося хлопцям, щоб вони з цим усім разом з цими передачами приїхали додому.
Хотілося б подякувати моїй однокласниці Роговській Тетяні, яка долучилася до цієї передачі, штат Огайо, місто Клівленд. Велике їй спасибі. І також бачу, що є такий Олег Герей. Він також вклав великий вклад у цю передачу. Дякуємо вам. Помагайте, будемо чекати, будемо розвозити хлопцям.
Уже возили в п'ятий батальйон. Надіємося, що будемо пробивати нові дороги і возити на інші блокпости, де є наші коломияни і хлопці з нашої області.
На інші, на інші батальйони. Ще би хотілося попросити нашу коломийську громаду, вона і так дуже нам сильно допомагає, це і підприємці, велика кількість, ну, є деякі кажуть, що можна казати, деякі ні, я просто не буду наголошувати, але хотілося ще раз попросити, от допомогти нам, як кажучи, соляркою, бензиною. Ми зараз їдемо знов туди, і ми от трошки щось економимо, щось своїми коштами, щось допомагають. Як цей. Якщо б могла коломийська громада допомогти з нам з фінансами, і це на дорогу, кажу, це є сугубо гроші на дорогу, або соляркою, або бензином. Отак. І теж вам велике спасибі.